Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Ось отримали, зібрали вже Ловола 504 з примусовою, з кондиціонером. Компресора я виключив, мотор робить просто шепче. О, вже прийшли ловоли з примусовою навіскою. Отакий. Отак він працює. Бачите? Доповнительні опції, які допомагають в роботі. Кондьор в таку жарку погоду буде також допомагати. Отакий тракторець в Житомирі на площадці. Передні крила стоять, ресівер, компресор. Дуже щільно закривається кабіна. Бак 65 літрів. Отакий тракторець. Шикарний трактор. Я думаю, до кінця місяця людина приїде і забере. 12,4 на 28 задні колеса, передні 8,3 на 20. А тут там он до компресор включається, виключається. Гарний трактор. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Тракторна площадка. Дякую.